Вітаю! Мене звати Марина Юріївна Трегубенко, я старший викладач кафедри права та соціально-економічних відносин Центральноукраїнського інституту розвитку людини Університету Україна. Хочу вас познайомити з такою дисципліною, як управлінське документознавство. Взагалі це розділ загального документознавства, під час вивчення якого ви можете дізнатися про те, як правильно оформити результати управлінської діяльності відповідно до вимог чинних стандартів. Що таке мова документів, як оформити реквізити документів, як правильно зберігати документи та передавати їх до архіву, наприклад. Ми з вами вивчимо і навчимося створювати документи як традиційним методом, так і за допомогою комп'ютерної техніки. Опрацюємо основні види документів – організаційно-розпорядчих, довідково-інформаційних та кадрових. Що взагалі це за документи? Це статути, положення, правила та інструкції, різні накази та розпорядження, постанови, акти, звіти, різні листи, анкети. Також велика увага приділяється кадровим документам, автобіографіям, резюме, довідкам, оформленням заяв, трудових договорів та контрактів. Я поділюся з вами своїм теоретичним та практичним досвідом, адже маю 15-річний стаж роботи у відділі кадрів, тому, я думаю, мені буде що вам цікавого розказати. Кому буде цікава взагалі ця дисципліна? Ну, в першу чергу студентам спеціальності інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Але я переконана в тому, що студенти інших спеціальностей також повинні вивчати цю дисципліну, адже де б ви не працювали, потрібно вміти правильно оформити документи і знати, що за реквізит використати, чи потрібно, наприклад, підпис в цьому документі, чи печатка, чи не потрібно, як його зареєструвати. Тому, якщо вам потрібні ці знання, я вас запрошую на вивчення дисципліни управлінське документознавство.